До сих пор ученые еще четко не могут объяснить, почему часть детей рождается другими, не такими, как мы. Но что ученые уже обнаружили? Что эти дети, они просто воспринимают мир иначе.
А мы можем сказать, что на сегодня практически нет помощи для таких детей, потому что государство не готово было к тому, что такие дети будут появляться все чаще и чаще.
По-перше, ще донедавна коректний діагноз поставити аутизм не було спеціалістів, які були здатні на це. Тому ставили, що хочеш. По-друге, ще до там, 3 роки по тому ще була така практика, що 18 років дітям з аутизмом ставили діагноз шизофренія. Це закривало взагалі двері і в училище, і працювати, тобто це закривало для них двері. І тому багато батьків не хотіли діагноз аутизм, тому що вони не хотіли отримувати шизофренію у 18 років. Сьогодні існує наказ Міністерства охорони здоров'я щодо того, що аутистам у 18 років не повинні ставити автоматично шизофренію, вони мають право отримувати діагноз аутизм, навіть якщо вони дорослі, вже у 18 років.
Назвать это болезнью сложно, во всем мире это называется расстройство. Вот, например, ребенок с аутизмом, у него фрагментарное зрение, он может видеть не все. Он может увидеть что? Яркую помаду или яркое платье. Но это будет его мама, так как ее увидим мы.
Она нас успокаивает в наши самые критические моменты. Расскажи, покажи, как ты его обнимаешь.
Какой нежный.